В аграрному календарі українців не було різкого розмежування між зимовим, весняним, літнім та осінніми сезонами. Кожен із них логічно переходив у наступний, утворюючи замкнене коло вічного оновлення, чергування періодів праці і відпочинку. Безперервний ланцюг обрядових дій, мотивів, символів, атрибутів, які природно переходили з одного свята в інше, складають єдність усього річного циклу. Особливе місце в низці зимових свят українців займало святочне дванадцятидення – коляда з кульмінаційними датами сьоме січня – Різдво, чотирнадцяте січня – Новий рік і дев'ятнадцяте січня – Водохреща. Навколо цих дат церковного і старосвітського календаря протягом віків складався надзвичайно багатий комплекс звичаєвості і у цілому вважався визначальним для всього року.
Дивна я новина, нині діва сина породила в Вифлеємі Марія єдина, породила в Вифлеємі Марія єдина, а як породила, в яслах положила, сінцем його, як лилія, пеленами вкрила, сінцем його, як лилія, пеленами вкрила, а як це жидов'є про це довідалось, за Ісусом, за маленьким чи Господь гнались, за Ісусом, за маленьким чи Господь гнались.
В більшості подільських сіл починали колядувати в перший день Різдва, з вечора. Давня традиція колядування, як і щедрування, полягала у тому, що групи парубків або чоловіків заходили в кожний селянський двір і піснями, віншуваннями славили господарів, бажали їм здоров'я, добробуту, виконували ряд обрядових дій і за це отримували винагороду.
Днесь Христос рождается, горький час принимается. Ты, Адам, и веселися. Четыре тысячи лет насчитали, пастыри знали, нам сказали, мы веселимся, Христу Богу поклонимся. Добрый вечер вам.
В городі юдейському Вифлеем стоит звезда над вертепом ясная блестит. Звезда над вертепом ясная блестит. Небеса сияют, ангелы поют, предвечному Богу славу воздают. Предвечному Богу славу воздают. Пастушки на поле стадо берегли, Святую Деву в пещере нашли. Пресвятую Деву в пещере нашли. Как зашли в пещеру, скоту корму дать, и смотрят на ясли, Божая Мать, и смотрят на ясли, Божая Мать. Предвечный младенец, пелена курит, у Пресвятой Девы на руках лежит, у Пресвятой Девы на руках лежит, приняла до сердца и кормит его, и уста целует сына своего, и уста целует сына своего. Слава тебе, Боже, Спасителю наш, що прислав нам радость і радосний час, що прислав нам радость і радосний час.
Віншуємо вас у коляді, проживайте у добрі, без сліз і без біди, ще до наступної коляди. Віншували, колядували, а після того на третій день Різдва коляду виносили з хати. Діду, коляда виносили. Як тютюзі виносили?
Виносили з хати, палили в воротю, клали хрест, а тоді брали е, сіна того, е, соломи, йшли в сад і перев'язували дерева, обв'язували, щоби вони родили.
Плодові Щоби родили. Плодові дерева.
А сіно тримали, брали для корови частину, бо якщо корова отелилася, жили ж люди в селі, ягнятка, коні, <laughs> все давали, коли отелилося.
Коні давали.
А в основному це сіно. А солому, от ту ж житню, пшеничну, теж частинку лишали, а то все спалювали, то, то все спалювали.
То, то все палило.
Спалювали дідух, щоб спалити на межі між дорогою і обіцьом, щоб все, не, да, воротях, щоб негатив вийшов з хати і
Весь негатив. У воротях палили, у воротях палили. Так.
Пішов собі на дорогу.
пішов, пішов з димом, як кажуть. Отак святкували першу частину святок. Це було Різдво.
Христос Спаситель полночь родился, в вертепе темном жить поселился, в вертепе темном жить поселился. Святые ангелы с неба слетели, и славу Вышних Христу воспели, и славу Вышних Христу воспели.
З часом давні календарні обходи, що несли у собі ідею сімейного щастя, були значною мірою християнізовані. Поступово відбулося витиснення давніх календарних пісень аграрно-господарського, побутового змісту релігійними колядками, в основі яких лежало священне писання, оповіді про Ісуса Христа, Божу Матір, святих апостолів і угодників. Так утворилися дві форми колядування, які тематично і генетично між собою різняться – це світські і церковні. На теренах Хмельниччини більшість збережено церковних коляд, але ще щастить почути і старі, світські, особливо коляди до дівчини та хлопця.
Ой, дай Бог, і же ою в лісі, в лісі, блудили блудці, ой, дай Бог, і же приблудили ж вони аж до перебігу.
Возу.
Як ми бачимо, традиції відроджуються. Повернення на новому витку історії до витоків – це не просто данина моді, це природне бажання протистояти процесам духовного спустошення суспільства, це ностальгія за справжнім.
На Старий Новий рік в нас не щедрують, а в нас тільки ходять посівати. Посівають в основному хлопчики.
На Василя.
Хлопчики посівають.
На Василя ходять посівати, на Василя ходять посівати.
На Василя, так, посівають, посівають, бажаю щастя, здоров'я. Ходять до хрещених, до хати, заходять, посівають, посівають пшеницею, посівають житом, кукурузою, додають кукурузу, хто що має.
До хати. Хто що має, хто яке насіння має, то то собі бере в кишеню чи в торбинку і йде посівати.
І стараються чим пораньше. І кажуть:
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, коноплі по стелю, а льон по коліна, щоб вас, хрещених, голова не боліла.
сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, сійся, родися, жито, пшениця, всяка пашниця.
Новим роком позвертаю, сію, сілися, жито, пшениця, вся пашниця,
Щоб ви сіяли, орали, гарний
Орали,
гарний хліб.
урожай збирали.
а щедрують у нас на святий вечір другий, перед водохрещами. Молоді люди ходять. Ватаги е, старших людей не ходили.
Старші не ходять.
Не ходили. Ходили хлопці, дівчата.
Діти, діти зо школи діти йдуть, дівки такі, дванадцять-п'ятнадцять років дівчата ходять, і хлопці ходять.
Так. І вже щедрують відповідно для того, хто є вдома.
І
Хто є вдома. І щедрують.
що друге?
Щедрі, щедрі, щедрівочка,
Прилетіла ластівочка, та й зачала щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на обору, на оборі три корові, вони мають по бичкові, а ті бички всі хороші, за них будуть добрі гроші, а ті гроші не полова, вийде тітко чорноброва.
Або вийде дівко чорноброва, вийде дядько чорнобровий. Кому коляду, кому щедрували, то того й просили, щоб виносили.
Щедрувати?
Давайте пиріг, бо візьму вашу корову за рік, та поведу до води, та напою води, та втоплю, та й заберу, та й продам, і гроші заберу. Лякали господарів. А якщо десь були хлопці такі, що мали женитися, чи, дівч...
Але женитися чи дівчата віддаватися.
да, чи дівчата віддаватися на відданню, то вже, відповідно, вже щедрували їм.
По горах, горах пани ходили, ой дай Боже, по горах, горах пани ходили, пани ходили, Біля губили, ой дай Боже, баби ходили, біля губили, а за ними йшла гречная пана, ой дай Боже, а за ними йшла гречная пана, гречная пана, пана Гануся, ой дай Боже, гречная пана, пана Гануся.